Планування створює для мене таку базу підґрунтя для життя. Перш за все, це для мене про самоорганізацію і дисципліну, про створення зручних і комфортних умов для виконання всіх моїх справ. Чи було у вас таке, що ви на початку року ставили собі цілі, але все одно в кінці року вони чомусь не виконувались? Чи, можливо, ви забуваєте про важливі справи і згадуєте про них вже коли було пізно? Або ви навіть не починаєте нічого робити від кількості і важкості завдань? Усім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу розповісти про те, як я планую свій тиждень, як я користуюся Notion для цього, і, можливо, це буде корисно і для вас також. Я користуюсь Notion для своїх особистих записів, для організації навчання в університеті, для свого професійного розвитку і, звісно, для планування свого дня. Я помітила за собою, що коли я тримаю в голові великий список справ, наприклад, завдань в університет, то мені важко почати щось робити, тому що я встигаю тільки тривожитись через їхню кількість. Але як тільки я переношу все це в мою таблицю в Notion, розподіляю по датам, коли мені треба здати їх, і розплановую, коли буду їх виконувати, то все стає набагато легше і спокійніше. Для тих, хто мало знайом з Notion, то це застосунок для побудови організації життя і ведення нотатків. Для мене він зручний тим, що, по-перше, я можу створювати свою власну структуру зберігання інформації, використовуючи безліч способів її представлення, наприклад, таблиці, бази даних, списки, сторінка в сторінці. Я можу прикріпляти будь-які файли, і це, мені здається, дуже зручним. По-друге, цей застосунок є на всіх платформах, як у веб-браузері, так і на телефоні, на планшеті. І ця синхронізація створює дуже зручні умови для того, щоб дивитися всі ці нотатки одночасно на всіх девайсах. І по-третє, я можу ділитися своїми сторінками з іншими людьми і працювати разом над одним проектом на одній сторінці. Тож я поділяю для себе планування на декілька частин. Це, по-перше, щорічне планування, щомісячне і щотижневе. І сьогодні ми поговоримо про щотижневе планування. І відповідно до цього я виділяю час, щоб підводити підсумки, тобто щороку, щомісяця і щотижня. І для мене підводення підсумків є також важливою частиною планування, тому що без цього не можна провести якийсь самоаналіз того, що ти робив і що тобі в майбутньому треба робити. Для планування тижня я використовую один і той же шаблон в Notion, який я створила сама. І якщо вам буде цікаво і корисно, то ви можете завантажити цей шаблон в описі під відео. Тож, відповідно, для того, щоб почати планувати новий тиждень, спочатку я підводжу підсумки того тижня, що пройшов, і зазвичай це відбувається в неділю. Іноді я можу це робити в ранок понеділка. Зараз знаходимося на сторінці розпланованого листопада. Я заходжу, наприклад, тиждень, котрий був в мене до. І тут ми бачимо таку відповідну колоночку, а weekly check-in, тобто я себе, по-перше, запитую, який був мій емоційний стан, як я себе відчувала протягом тижня, чи якісь події вплинули на мене, чи ні.
Іноді я можу це більш детально розписати. Також, по-друге, я себе запитую щодо свого здоров'я. Більш за все, мене зараз хвилює це моє харчування, але іноді я можу робити підсумки загалом свого здоров'я, що там відбулося, як, що вплинуло на мій організм. І по-третє, я запитую себе, що значущого я зробила для своїх цілей, чи, можливо, мені треба щось змінити. Це таке нагадування собі, куди я прямую, чого я хочу, чи продовжую я далі розвиватися і йти до своїх цілей. Потім я роблю брейншторм і згадую всі справи, котрі мені треба зробити на наступному тижні, а також переношу ті справи, котрі я не доробила. Я виписую один за одним все, що приходить мені на думку, бо відсортовувати я буду вже потім. І зазвичай це дається мені легше на папері, але ви можете одразу писати в таблицю, котру я вам покажу. Так, і тут ми переходимо до основної частини. Ми заходимо на сторінку місяця, вибираємо тиждень, і, наприклад, це в нас буде тиждень тринадцяте одинадцяте і по дев'ятнадцяте одинадцяте. І тут ми переходимо цей шаблон одразу до цієї бази даних, тому що вона буде синхронізуватися разом з місячним overview. Тут я можу писати одразу задачу і обрати, яка ця сфера життя, яка пріоритетність, яку дату виконання хочу поставити. І якщо ми перейдемо в цей тиждень, ця база даних оновлюється разом з місячною. І тут я якраз виписую все, що я записувала під час брейншторму на папері. Наприклад, я пишу доробити. Це в мене я обираю, що університет, яка пріоритетність, наприклад, середня, дата виконання, наприклад, до одинадцятого, і на якій зараз я стадії. Наприклад, я в процесі. І так я записую всі справи, в котрі в мене є. І тут ми переходимо до основного, я записую свої цілі, тобто справи, які задачі, які я від себе очікую на цьому тижні. Потім я згадую, яких звичок я притримуюсь, які я хочу нові додати звички, і також записую в іншу колонку. Це в мене, наприклад, йога, також я роблю процедури для обличчя, медитації, Ще ранній підйом, підйом о шостій. І для звичок я також додала нещодавно такий трекер звичок, тобто я пишу цю звичку і відмічаю, в котрі дні я виконую, і мені буде підводити також підсумки, скільки разів на тиждень я виконала. І мені це дуже допомагає відстежувати результати того, як я притримуюсь своїх звичок, чи може варто щось змінити, і мені там деякі звички не потрібні. Тепер ми переходимо до основної частини, тобто ми розставляємо всі справи по дням тижня. Зазвичай у своєму особистому шаблоні в мене завжди відмічені, наприклад, що в понеділок і в п'ятницю в мене йога, тому воно в мене присутнє завжди. Щоб я кожен тиждень не писала заново одне і те ж, тому я просто зберігаю цей шаблон, потім копіюю на кожен новий тиждень, і так мені дуже зручно. І я просто копіюю на усі дні тижня. Мені дуже зручно те, що я можу переставляти місцями. Так. І, наприклад, у неділю в мене завжди є справи, котрі повторюються. Це, наприклад, прибирання, планування тижня, почистити робочий стіл, також почистити галерею, відсортувати пошту. І далі я просто по дням розставляю все, що мені треба робити. Я не одразу ідеально розплановую весь тиждень, тому що справи можуть змінюватись, щось додаватись нове, або якісь зустрічі відмінятись, тому я так пишу найголовніше. Після цього я дивлюсь свій календар і додаю справи туди. Зазвичай в мене тут є справи, котрі завжди повторюються. Це, наприклад, мій графік навчання в універі, також якісь повторювані звички, це о котрій я прокидаюсь, о котрій я йду в душ, коли в мене, наприклад, заняття з йоги чи просто піти в зал. І до цього я починаю додавати ті справи, котрі я записала в Notion. І мені дуже зручно розділяти цей календар на декілька таких от папок, котрі я використовую для окремих там сфер життя. І хочу сказати, що не дарма кажуть, що плани створені для того, аби їх змінювати. І я, в принципі, згодна з цим. Тобто план, котрий я створюю на початку тижня, може зовсім відрізнятися в кінці тижня. Адже кожен день багато чого відбувається, справи можуть додаватися, щось змінюватися, і як результат приходиться змінювати і графік. Особисто мені важко буває іноді притримуватись такого чіткого, фіксованого погодинного графіку, в календарі, тому що в більшості випадків я сама розпоряджаюсь своїм часом і люблю часті такі змінні в діяльності і спонтанності. Я більше полюбляю просто знати список справ, які мені треба виконати на день, і по відчуттям обираю, що краще мені зараз виконати. Така чітка структура в Notion і в Google календарі створює для мене тільки таке підґрунтя і орієнтир того, що мені треба виконати впродовж тижня. Однак не обмежує і не змушує виконувати все чітко хвилина в хвилину. Готовий план на початку дня економить час, щоб потім посеред дня не сидіти в роздумах того, що мені треба зробити. І в свою чергу допомагає не відволікатись від головного і ефективно керувати своїм дорогоцінним часом. Ще раз кажу, що цей шаблон ви можете завантажити в мене в описі під відео. Тож, якщо вам було цікаво дізнатися про те, як я планую свій тиждень, як я організую свій день, що я для цього використовую, і, можливо, це було корисно і для вас. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Усім дякую за перегляд і до побачення!